Скучили? <laughs> Що три місяці як не було ніяких відео на каналі, тому що, тому що, тому що, тому що я зробив операцію на колінах, мені поремонтували коліна. Е, я трошки займався реабілітацією, відновлювався, питання по здоров'ю всякі різні, побутові різні питання. І просто, просто хотів відпочити від, від, від спорту, від змагань, від тренувань в тому числі, і відповідно не, не знімаю YouTube. Е, Три місяці тому я зробив операцію на колінах, три місяці я робив реабілітацію. Е, Коліна вже набагато-набагато краще, я вже навіть почав присідати, почав робити станову тягу. Е, Наразі болі в колінах пройшли повністю. І в побуті, і на тренуваннях, відповідно, я вже останнє тренування я присідав сто шістдесят кілограмів десять разів. Вага, звісно, невелика, але коліно не боліло. Тому це вже, це вже дуже добре. І взагалі скажіть, чи що вам цікаво бачити, чи взагалі продовжувати знімати, тому що насправді останнє відео було по переглядах, ну, скажімо так, не дуже добре. І це теж відбиває бажання знімати відео на YouTube, тому що це забирає багато часу, багато ресурсу, багато роману годин роботи. Тому просто скажіть, що, що б ви хотіли бачити і взагалі, чи хочете ви дивитися моє відео на YouTube. Тому що від цього, в принципі, напряму залежить, будуть вони чи не будуть.